Γεια σας, καλημέρα, ευλογείτε.
Κύριος να σας ευλογήσει, καλημέρα σας. Χαίρομαι πολύ που σας βλέπω.
Ευχαριστώ. Όλα καλά. Όλα καλά. Е, да, трошки поговоримо по-грецьки, але в зв'язку з тим, що не всі знають грецьку мову.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу. Е, Отець Іов, розкажіть щось про себе. Я сьогодні теж вас побачила вперше на літургії. У вас дуже гарний голос.
Дякую.
Це баритон?
Мабуть.
Мабуть, ну, якщо вже так мені здалося,
Колись був високим басом, зараз вже, мабуть, баритон.
дуже гарно співаєте. І я знаю, що ви працювали в Греції і в Україні, і зараз капеланом працюєте. Розкажіть трошки про свій шлях.
Мій шлях почався, ем, зараз скажу так, почнемо з кінця, мабуть. Зараз я є військовим капеланом штатним в одному з наших бойових підрозділів. У мене підрозділ бойовий. Хлопці знаходяться постійно на позиціях, захищають нашу неньку країну від Херсона до Сум. Тобто підрозділ розтягнутий по всій лінії зіткнення. І маю доволі багато роботи для того, щоб духовно окормлювати наших військових. Це нелегко. В мене не підрозділ, який є з заходу України, де люди більш-менш знайомі з церквою. У нас ми робимо перші кроки для того, щоб шукати ресурс у вірі, шукати Бога, знаходити цю підтримку, знаходити мотивацію. Капелан працює не лише як духівник, але й як військовий психолог. І займаємося з хлопцями і розмовами про бойовий стрес, і тісно спрацюємо з групою контролю бойового стресу. Я в цьому році також поступив на магістратуру в Маріупольський державний університет на практичну психологію, бо цього не вистачає. До, до військових треба особливий підхід. Це не прихожани, віруючі люди, які прийшли до тебе і мають певні сподівання. Тут треба людей завойовувати, завойовувати для Христа, наближати до, до Христа і говорити про те, що Христос – це центр нашої любові, центр нашого натхнення, центр нашої мотивації. І Він єдиний, хто з тобою може бути поряд в окопі, тоді, коли нікого навколо немає. До того я був капеланом, як ваш священник отець Дмитрій, для українців за кордоном, в місті Волос, зокрема. Для цього був переведений в штат Елладської православної церкви. Але так сталося, що ну, внутрішні мої якісь переживання все ж таки мене спонукали до вибору е, того служіння, яке в мене зараз, до капеланства. Мабуть, це такий важливий крок в моєму житті. Я абсолютно не військова людина і не проходив навіть строкової служби, але я зрозумів, що це зараз необхідно і це там, де я маю бути, в центрі подій. Тому дуже часто виїжджаю в зону бойових дій і там проводжу свою пастирську роботу з нашими військовослужбовцями. Шлях до Бога був доволі е, тернистим. Я маю, е, мав багато таких виборів. Спочатку це економічний університет, потім це театральний університет, потім це місіонерська семінарія, потім це навчання за кордоном, де я для себе відкрив і красу православ'я не лише в тій, в тому вакуумі московського патріархату, який, як правило, був поширений у нас і зараз є досі поширений у нас в Україні, але це щось більше, щось вселенське. І, звичайно, це привело мене на гору Афон, де я майже чотири роки жив в одному з грецьких монастирів, зокрема в монастирі Ватопед, надихнувся цим, прийняв там монаший постриг, але так за долею склалося, що продовжив своє служіння саме в Україні, і чому дуже-дуже радію.
Ну, дуже дякую. Які у вас враження від грецького православ'я?
Ви знаєте, грецьке православ'я – це відкрите православ'я. Афон, зокрема, мене навчив тому, що православна громада – це не закрите гетто. Це громада любові, яка ділиться своєю любов'ю. Я пам'ятаю, як до нас в монастир приїжджали і буддійські монахи, і е, іудеї, і мусульмани, і всіх, всіх, всіх приймали з відкритими обіймами, всім приділяли увагу, ділилися любов'ю, і це надихає. Саме по цьому будем, будуть знати, що ми учні Христові, якщо буде між нами любов, і ми цією любов'ю будемо. Місія має бути через любов, а не через проспектики і книжечки, з якими стояти на площах людних і розказувати там про, про Біблію. Ні. Місія – це твої справи, це твої вчинки, це твоє відношення.
Це ваша, ваша місія як капелана. Ну, це, це ж досить складно, мені здається.
Моя місія як капелана – бути поруч. Тоді, коли військовому потрібна людина поруч, це є капелан. Це людина, яка в найтяжчі, найтяжчі моменти, найтемніші часи, вона поруч. Вона каже: побратиме, я тут, я з тобою, з нами Бог, давай разом помолимося. Але це робити ненав'язливо. Капелан – це не про конфесію. Капелан – це про внутрішній світ, про духовність загалом.
Дуже часто звинувачують в тому, що ми якісь там екуменісти і все інше. Ні. Капелани Православної церкви України діють в межах своєї конфесії. Але вони духовні батьки для всього підрозділу. В підрозділу є католики, греко-католики, протестанти, православні, іудеї, мусульмани, представники інших релігій. Мені, мабуть, з цим повезло. В моєму підрозділі насправді не було багато різних конфесій. У нас моноконфесійний підрозділ, а тому якби з цим мені повезло. У нас є е, мій улюблений начальник штабу, він е, іудей, і це чудова людина, яку я дуже, дуже поважаю. Саме він сприяв тому, щоб в підрозділі з'явився капелан. Іудей сприяв тому, щоб в підрозділі з'явився капелан. Нонсенс, але це українські реалії. Це коли ми один за одного, це коли плечо до плеча, це коли я з тобою в найтяжчі моменти.
З якими питаннями найчастіше звертаються військові? Це стосовно ж роботи чи це щось особисте?
Знаєте, що, що мене завжди дивувало, що військові просять у капелана молитв за своїх рідних, а не за себе. Ця жертовність у них проявляється навіть в моменти, коли їм найважче. Помоліться за мою дружину, помоліться за моїх дітей, помоліться за мою маму. Їй зараз важко, вона одна. Ось це вражає. Наші військові, вони жертовні до кінця. Не про мене, про побратимів, про підрозділ, про успіх ближніх. Це мене завжди дивувало.
Про гроші, мабуть, зараз ніхто не думає.
Ну, ви знаєте,
Отець, ви моліться, щоб в мене була нова машина. Я думаю, таких питань вже, вже, вже відпали.
ні, звичайно. Це екзистенційні буттєві питання, питання сенсу життя, питання, чому так, чому так відбувається, як Бог допустив війну в Україні. І буває іноді важко відповісти. І просто хочеться сказати, я поряд.
Женихи уже разбежались.
Все.
Зрозуміло. Ви говорили, що на проповіді, що у вас е, е, також є не тільки побратими, а й посестри.
Так, так, в мене в підрозділі є доволі багато дівчат, які служать, які виконують бойові завдання. Є навіть такі вже, які отримували і травмування, на жаль. І це дійсно справжні українки, воїни, амазонки, які захищають нашу землю. І це чудово.
Щоб ви, як от, коли ви працюєте із ними, із побратимами, і посестрами, якось можете ви виокремити щось таке специфічне для жінок, специфічне для чоловіків, чи як військові вони схожі?
Знаєте, у, у військових одна, одне бажання – це найшвидша перемога.
Ем, звісно, жінка в армії не залишається жінкою. Її якості <laughs> жіночі вони не, не зникають. Звісно, це чуттєва натура, це людина більш вразлива в деяких моментах, але мужність жінок в армії, вона може дати фору багатьом чоловікам, наскільки вони самовіддано виконують бойові завдання. У мене є посестри, які самовіддано, жертовно виконують найскладніші бойові завдання. І це дивує. Але так би не мало бути. Це не тому, що я применшую якусь жіночу природу, ні. Це означає, що умови заставляють жінку брати на себе оці неймовірні потуги, намагання, яка вона гордо і достойно несе. І це, це наші українки. Вони найкращі в світі.
Краще. Ви капелан, але від, ви від П Ц У.
Так, так, я священник Православної церкви України.
А є капелани, які від Московського патріархату?
Ні, немає, немає. Для того, щоб звершувати капеланське служіння, потрібно мати від держави мандат. Мандат цей видає Державна служба релігії і свободи совісті, і для того треба бути зареєстрованою громадою українською, яка не має жодного відношення до країни-агресора. Тому, на жаль, мабуть, на щастя, що інші ворожі для України конфесії не мають права нести капеланське служіння. Я знаю багатьох священників Української православної церкви, які воюють як звичайні військові. У мене в моєму навчальному центрі навіть були два священники Української православної церкви, які як звичайні рядові виконували завдання зі зброєю в руках. Капелан – це не комбатант. У нас немає зброї згідно наших посадових обов'язків. Ми не є комбатантами.
Ви як працюєте із військовими, і от у нас в нашій парафії у кожного є хто на війні, або, або хоча б на лінії фронту, або коло того. Зараз, мабуть, що кожна родина українська, вона із цим пов'язана. Кожна родина. І, і що ви порадили, як підтримати своїх рідних і близьких, які там воюють?
Перше, про що я можу просити будь-якого українця, це молитва за наших військових.
Тому що я бачив, коли молитва рятує просто з безвиході. Коли здавалося, приведу такий приклад, з перших днів війни на фронті є мій кум, якого я виростив, синочка. Він чудова людина, він вже зараз командир відділення, він заводив своїх хлопців на позиції, це був Покровський напрямок, завів певну кількість людей, а вивів зовсім іншу кількість людей. І коли він, він вертався, каже, ми йшли по мінному полю, напроти, повз нас пролітали кулі, але таке відчуття, що хтось нас вів, і ми просто проходили як під Божою охороною. В цей час за нього молилася така кількість людей, тому що він шість чи сім днів не виходив на зв'язок. Такої молитви в мене <laughs> теж ніколи не було, щирої і завзятої. І це, і це реальний факт спасіння, тому що за людину і його дружина, і його батьки, і ми з нашою громадою дуже щиро молилися, і Господь врятував. Я, я переконаний в цьому. Він каже, отче, я не знаю, що, що відбувалося, але я мав померти, але я живий.
Слава Богу.
Так.
А були у вас такі приклади, що людина якась, ну, або нейтрально відносилась до церкви, або була така, типу, як майже атеїст, і тут потрапляє на фронт, і щось на неї вплинуло?
У мене особисто не було таких випадків. Чув я чув за такі випадки. В мене особисто в моєму підрозділі не було такого. Але в мене в підрозділі до священника відносилися дуже скептично. Допоки я не почав працювати, казати, що священник – це людина, яка поруч, яка є абсолютно нормальною, це не якийсь небожитель, він також має свої там якісь там потреби, він абсолютно доступний, до нього можна підійти, з ним можна поговорити, привітатися. Я почав з ними вітатися, вітати їх з церковними святами, займатися трошечки просвітницькою діяльності, і потроху, потроху, потроху все почало змінюватися, змінюватися, і я цьому дуже радію. Втрати не перестали бути. Да? Тобто священник – це не панацея, це не маг. Я їм кажу, що я не Гаррі Поттер. У мене немає палички, які, якою би я махав, і щось би відбувалося. Але щиро помолитися за свій підрозділ, то я це роблю дуже часто. І сьогодні на літургії разом молився і за свого командира, і за своїх побратимів і посестрів. І, і це важливо. Це єднання, це те, що робить нас людьми, робить нас християнами, і те, що дарує нам перемогу молитвами.
А як, як проходить ваша робота? У вас там є служби, на які ви сповіді, я так розумію, ви проводите?
Це все по, це все по, е, по бажанню.
По бажанню сповіді.
Так, звісно, я нічого не можу нав'язувати. Капелан – це не той, хто нав'язує. Капелан приходить тоді, коли він потрібен. Я знайомлюся з особовим складом, я говорю, що я такий є, у нас є капеланська служба, вона займається тим, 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 а вже по потребі ось я повернуся з, зі своєї молитовної цієї подорожі на Святу Гору Афон і матиму вінчання в наших військовослужбовців, обоє з нашого підрозділу, і це радість.
То чудово. І вони там познайомилися.
Так, так. Вони там, мабуть, познайомилися, да, я не знаю точно ще. Мене, мені попросили, попросили е, сказати, питали, чи я можу таке зробити, кажу, звичайно, я можу, я для того там і є. Ваш особистий персональний священник.
Капелан, ви робите літургію там?
Звісно, я, я щонеділі служу літургію. Зараз, коли я в будь-якому місці, де я знаходжуся, я шукаю можливість служити літургію, роблю оголошення для своїх побратимів, хто може приходити.
Це в якійсь церкві.
Ну, зазвичай так.
І можуть тоді прийти ті люди, які там, якщо це населений пункт якийсь, теж можуть прийти на цю службу.
Будь-хто. Будь-хто.
Тобто ви не тільки для Зе Се У, ви, якщо, якщо це служба Божа, то й всі приходять.
Звісно, ну, так, ми для всіх. Звісно, це священиче служіння.
І може прийти якась людина до вас на сповіді, просто як
Так і відбувається.
така місцева, і ви і хрещення можете зробити,
Звісно, будь-які православні обряди.
і вінчання, <laughs> і вінчання, і, ну і, на жаль, да, похорон, ну, без цього ніяк.
Вінчання, і хрещення, все професійно. На жаль, це також дуже часто відбувається.
Я так розумію, що це у вас перше вінчання, коли військові, чи вже були?
Ні, не перше, вже було.
Вже були?
А, перше в моєму підрозділі.
А, перший підрозділі.
Так, але до мене зверталися з інших підрозділів, і я мав задовольнити їхні потреби як капелан Збройних сил. У нас немає таке, що якщо це мій підрозділ, то я тільки там. Ну, для всіх.
А були такі випадки, що ви там приходите в якесь село, ну, там стоїть частина, і до того там було У Пе Це Московського патріархату, а тут ви такі кажете: слава Ісусу Христу, я з Пе Це У, як люди це сприймають?
У мене таких не було ситуацій. Не знаю. Але в мене є, були села, там, де я йшов навіть і особисто знайомився зі священниками, навіть для того, щоб прозондувати е, такі е, базу для того, щоб чи довіряти цьому священнику, чи він колаборує, чи не колаборує, це теж частина моєї роботи. Все, що пов'язано з релігійними переконаннями, все, що пов'язано з релігією, це частина моєї капеланської роботи.
А може, ви чули такі випадки, коли звільняють якесь село, яке було окуповане, і там було була це, ну, був священник, і він тоді такий каже: ну, на що воно мені це все здалося, піду туди, там, де мені раді.
Ні, не, не чув такого.
У нас було інше. У нас в, в одному населеному пункті біля Добропілля, там знаходилася частина мого підрозділу, там був священник, представник У П Ц, і коли почався наступ більш активний, він просто закрив церкву, зібрав речі і зник.
Десь, десь поїхала людина.
Десь поїхала людина, так.
Так, так, добре. Що для вас ця поїздка в Грецію зараз на Афон?
Це, це пошук ресурсу. Капелан – це теж людина, яка, яка так, для мене це, як я кажу, це вакцина православ'я, яка мені потрібна для того, щоб продовжити моє служіння.
Вам потрібна от якась така... Ви скільки років капеланом зараз?
Ну, о, дев'ятий місяць. Дев'ятий місяць.
Ну, дев'ятий місяць, це вже, знаєте, такий термін, як, символічний.
Ну, слава Богу, був вже, да, да.
Добре, що ви їдете на...
Да, був вже і в доволі гарячих місцях, але Господь так сподобав, і я дякую своїм командирам, які дали мені можливість, і вони розуміють, і вони розуміють, що це ресурс, це, це поповнення, і вони розуміють важливість капеланської роботи.
на... І ви ж не просто так їдете, ви там будете молитися за Україну, звісно, за, за нас усіх, навіть наші парафіяни понаписували за,
Звичайно, звичайно. Обов'язково. За вас, за ваших особливо.
записки.
Дякую.
Дуже дякую. Я сподіваюся, що ви на зворотньому шляху знову до нас заїдете.
Можливо, не цього разу, але обов'язково ще до вас завітаю. Мені дуже сподобалося у вас.
Дякуємо за інтерв'ю, за те, що ви були сьогодні на службі.
Спасибі вам. Що Бог нам поміч.